Весело та гамірно до історико-краєзнавчого музею Поділля, одного з найстаріших культурно-освітніх та науково-дослідних закладів Вінниччини, завітало двадцятеро хлопчаків та дівчат з класним керівником Ольгою Петрусенко та вчителькою англійської мови Олесею Гуліч. Дитяча увага одразу розійшлася по експозиціях з здивуваннями та допитливістю, з розмовами та переглядками. Однак, як тільки почулося привітання директора музею Світлани Вікторович, у залі запанувала цілковита тиша. Всі сконцентрувалися на правилах музейного квесту.
Сьогодні вам випав лотерейний квиток. Ви не просто попали на оглядову екскурсію, ви попали на екскурсію вікторину. Що це означає? Ви всі зверніть увагу, ось є скринька. Бачите, яка вона красива? Там є призи. І ті, хто буде уважно слухати екскурсію, по закінченні цієї екскурсії будуть задаватися запитання. Запитання про те, що ви тут почули. І хто найкраще буде відповідати на ці запитання, получить призи. Так що бажаю вам успіху, уважно слухаємо і гарно відповідаємо на запитання.
Далі розпочалася екскурсія залами історико-краєзнавчого музею Поділля, які вміщують двадцять шість тисяч експонатів. Молодший науковий співробітник музею Альона Русу привертала увагу дітей до унікальних палеонтологічних та археологічних знахідок, до артефактів, яким мільйони років, розказувала про культури, що панували на теренах Могилів-Подільщини. Побували учні й у періоді пізнього середньовіччя та нової історії, від козацтва до початку Першої світової війни, а також новітньої історії. Дивувалися зразкам зброї, воєнним трофеям, одностроям та тому, чим сьогодні по Україні та українцям стріляють російські війська. А ще заглядалися на подільський побут дев'ятнадцятого століття, знаряддя праці, вишиті жіночі та чоловічі сорочки, подільські рушники. Знайомилися з засновником Могилева-Подільського Єремією Могилою. Приваблювали дітей унікальні світлини дев'ятнадцятого століття з історії міста, колекції нумізматики з вмістом дорогоцінних металів, мінералів, які існують в Україні, картин видатних художників. І не лише. Збагативши хлопців та дівчаток знаннями, працівниці музею оголосили вікторину, де гімназистам належало дати відповіді на запитання від того, що почули, що побачили. Учні продемонстрували високий рівень ерудиції, були активними та зацікавленими у спільній діяльності. Відтак всі до незабутніх вражень отримали сувеніри від музею, а найуважніші – суперпризи. Директор музею Світлана Вікторович поділилася, що такий пізнавальний івент зініціювала спільно з начальником відділу культури та інформаційної діяльності Ольгою Служалюк. І триватиме оглядова екскурсія вікторина до двадцять сьомого грудня. То не упустіть можливості побачити історію рідного краю та отримати подарунок у Могилів-Подільському історико-краєзнавчому музеї Поділля.